Привіт! Давненько мене тут не було. Та я дякую, що ви дочекались і залишалися підписаними на мій канал. Для мене це велика радість і сподіваюсь, що нове відео вам також буде цікаве. Насправді, моя відсутність і така велика перерва обумовлюється тим, що на початку в мене не було далекоглядних планів на YouTube, і мені хотілося лише вигрузити тему комплексного Пе Те Ес Ер. І оскільки інформації було багато, найоптимальнішим варіантом було зробити це у відеоформаті. Я навіть не очікувала, що вам так сподобається. Я дуже вдячна за ваші коментарі. Для мене це надзвичайно важливо. І я запрошую вас під час або після перегляду цього відео залишати свої враження, думки, питання, бо я впевнена, таким чином цей час буде для вас проведений з більшою користю. Отже, перейдемо до теми. Чому говоримо про дисоціацію? Чому ця тема взагалі важлива? Вона логічно випливає з попередньої розмови про комплексний Пе Те Ес Ер, оскільки дисоціація є одним із ключових аспектів цього розладу. Люди, які пережили тривалий травматичний досвід, стикаються з відчуженням від власних емоцій та тіла, і це призводить до того, що людина не може відповісти на питання, хто я або чого я хочу. Хоча, насправді, відповідь на ці питання є, але вони знову ж таки не переживаються емоційно і виникає багато сумнівів, бо людина, яка жила у насиллі, живе ніби відкладеним життям. До речі, може, ви чули про випадки, коли люди лише після терапії помічали, що носили, наприклад, менший розмір взуття, ніж потрібно. Ось це про дисоційованість від свого тіла. Дисоціація також робить терапію тривалішою, тому що стан постійного відчуження блокує глибинне осмислення власних почуттів і цілей, і людина навіть може дуже добре аналізувати свій стан, але це все проходить ніби на поверхні, лише на інтелектуальному рівні, не поринаючи у емоційний досвід від першого лиця, що, звичайно ж, не дає потрібного терапевтичного ефекту. Коли дисоціація загострюється, вона може перерости в симптоми дереалізації та деперсоналізації, часом хронічні, що є досить складним і, відверто кажучи, інвалідизуючим станом.
У цьому відео ми не будемо торкатись таких важких тем, як дисоціативний розлад особистості чи дисоціативна фуга, оскільки ці стани потребують окремого розгляду. Але важливо розуміти, що механізм дисоціації – це основа, на якій розвиваються ці складніші проблеми. Отже, що ж таке дисоціація? Дисоціація – це захисний механізм нашої психіки, нашого мозку, який дозволяє регулювати рівень стресу або впливу стимулів у різних ситуаціях. Цікаво те, що це може відбуватись як під час травматичної події, так і в процесі глибокої медитації. Дослідження показують, що в обох випадках мозок демонструє дуже схожу активність. Однак мотиви різні. При травматичній події дисоціація використовується як спосіб захисту, тоді як у медитації це спосіб досягти глибокого розслаблення і відстороненості. І, звичайно, що відношення у людини до цих станів буде різним, бо медитацію ми контролюємо, а реакцію на сильний, на сильний стрес – ні. Дисоціація часто пов'язана з реакцією «замри». Це ситуація, коли мозок не бачить можливості для активних дій чи порятунку, бити чи бігти, і тому переходить у стан заморожування, щоб мінімізувати е, травму. Проблема виникає тоді, коли цей механізм, який є природною реакцією, стає постійним фоновим станом. Дереалізація та деперсоналізація – це два прояви дисоціації, що часто виникають разом, але мають дещо різну природу. Дереалізація – це відчуття, коли навколишній світ здається нереальним або механістичним, ніби люди, предмети чи події стали віддаленими, нечіткими або навіть вигаданими. Світ е, може виглядати як сцена у фільмі чи відеогра, або бути сприйнятим наче через скло, що роз'єднує з реальністю. Деперсоналізація – це втрата відчуття реальності власного «я». Людина може почуватись так, ніби тіло чи думки належать не їй. Це може супроводжуватись відчуттям споглядання себе зі сторони, відчуттям, ніби думки виникають самі по собі і ніби вони не ваші. Може виникати відчуття, ніби немає на що спиратись, ніби всі уявлення про світ здаються сумнівними і незрозуміло, у що вірити і що дійсно має сенс. Але важливо пам'ятати, що ці відчуття – це захисна реакція психіки, яка не несе фізичної небезпеки.
І важливо також враховувати, що людина при цьому усвідомлює наявність порушення сприйняття, тобто зберігає контакт з реальністю, а значить, що людина не втрачає глузд. Тому цього не треба боятись. Тепер розглянемо нейробіологічні гіпотези щодо дисоціації загалом та дереалізації і деперсоналізації. Існують кілька нейробіологічних пояснень того, чому виникають такі стани. І ця інформація також дуже допомагає краще зрозуміти дисоціацію і перестати видумувати страшні версії. Перше – це кортиколімбічна гіпотеза. Вона говорить про те, що при станах дереалізації та деперсоналізації спостерігається підвищена активність префронтальної кори, яка відповідає за самоконтроль і раціональне мислення. Це призводить до пригнічення роботи лімбічної системи, зокрема мигдалини, яка відповідає за реакції на загрози та емоції. І хоч ви можете зауважити, що реагуючи на стрес, зазвичай навпаки приглушується робота префронтальної кори і збільшується активність мигдалини, і будете праві, та саме довготривала напруга і перенавантаження у комплексі з чутливою нервовою системою примушує наш мозок просто вимикати природну сигнальну систему, і у результаті людина відчуває емоційну притупленість і відчуває свій стан не дуже адекватним, що в цілому дійсно так і є. Наступна гіпотеза – тім'яно-лобова. Тім'яна частка мозку відповідає за обробку сенсорної інформації та сприйняття простору. Коли її функції пригнічуються, це змінює сприйняття навколишнього світу. Він може здаватись розмитим, віддаленим або навіть нереальним. І це пояснює відчуття дереалізації, коли людина сприймає світ як чужий або викривлений. Наступна гіпотеза стосується гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової системи. Ця система регулює реакцію організму на стрес через виділення кортизолу. При хронічному стресі або травмі, незважаючи на те, що зазвичай, знову ж таки, рівень кортизолу при стресі підвищується, але може бути і так, що активність гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової системи знижується, що впливає на здатність організму адекватно реагувати на стрес. І це призводить до відчуття фізичної та емоційної відключеності, посилюючи дисоціацію, коли людина помічає відсутність відповідної реакції на подразники.
І наостанок це острівцево-кортикальна гіпотеза. Острівцева кора бере участь в обробці внутрішніх сигналів тіла та емоцій. При порушеннях її функцій людина може втрачати відчуття зв'язку зі своїм тілом та емоціями, що призводить до відчуття відірваності від власного «я». Це характерно для стану деперсоналізації, коли тіло або емоції здаються чужими або далекими. Завдяки нейропластичності зміни в мозковій активності, які спостерігаються при дереалізації та деперсоналізації, є зворотними. Це означає, що мозок має здатність адаптуватись, створювати нові нейронні зв'язки та відновлювати функції, які були порушені. Тому не варто надмірно переживати, з часом ці стани можуть бути значно полегшені або повністю усунені. Дереалізація та деперсоналізація часто супроводжують певні психічні розлади. Нижче розглянемо основні з них. Перше – це тривожні розлади. Люди з генералізованим тривожним розладом, панічними атаками або соціальною тривожністю часто відчувають дереалізацію чи деперсоналізацію як відповідь на інтенсивну тривогу. До того ж, знаходячись серед людей, людина намагається свою тривогу приховати і контролювати свій стан, а це ще більше посилює відчуття відчуження від себе чи навколишнього світу. Наступне – це депресія. Глибокий емоційний біль та хронічна втома на пізніх стадіях депресії також можуть провокувати симптоми дереалізації та деперсоналізації як спосіб вимкнути нестерпні переживання. Наступне – це посттравматичний стресовий розлад. Дереалізація та деперсоналізація – це одні з основних симптомів Пе Те Ес Ер. Після переживання травматичних подій мозок може відключати емоції або е, сприйняття, щоб захистити людину від повторного переживання болісних епізодів. Дуже часто люди з таким досвідом говорять про те, що життя ніби проминає повз, все сіре, ніби дивишся на світ через брудне, запилене скло. Наступний розлад – обсесивно-компульсивний. Люди з О К Р часто настільки занурюються у свої нав'язливі думки, що це може призвести до відчуття втрати контакту з реальністю. Інтенсивна внутрішня напруга, спричинена обсесіями, може також підвищувати шанси до розвитку дисоціативних симптомів.
Шизофренія та інші психотичні розлади. Хоча дереалізація і деперсоналізація зазвичай не є основними симптомами шизофренії, вони можуть виникати у фазах психозу. Люди можуть відчувати розрив між своїм сприйняттям реальності і тим, що їх оточує. Але тут важливо знову нагадати, що головна ознака шизофренії – це відсутність критики до свого стану. І наступне – це наркотична інтоксикація. Дереалізація та деперсоналізація можуть бути результатом вживання психоактивних речовин, таких як канабіноїди, кетамін або ел ес де. Важливо розуміти, що навіть одноразове вживання може стати тригером для розвитку цих станів. У деяких випадках, навіть якщо наркотична інтоксикація не є хронічною проблемою, вона може ініціювати тривалий стан дереалізації чи деперсоналізації, який потребуватиме лікування. І варіації є різні. Наприклад, людина покурювала і все було добре, та покуривши за якихось інших умов, стресових або е, в умовах іншої країни, іншої культури, е, має дереалізацію. Чи, наприклад, одні речовини діють так, як людина й очікує, але інші провокують, знову ж таки, важкі симптоми. Це завжди рулетка, як пощастить. І якщо дисоціативні стани не є вторинними симптомами до інших психічних розладів, можна діагностувати синдром дереалізації, деперсоналізації. Це окремий діагноз, коли людина постійно або часто відчуває відчуженість від реальності або від себе без наявності інших психічних патологій. Він може бути реакцією на хронічний стрес, перевтому або травму. Це є важливим для побудови терапевтичного процесу. Якщо дисоціативні симптоми є вторинними до іншого психічного розладу, терапія буде спрямована на лікування саме цього первинного розладу. Наприклад, при Пе Те Ес Ер чи тривожних розладах робота буде зосереджена на головній проблемі, а дисоціативні симптоми зменшаться як результат цього процесу. А, чим підтримуються симптоми? Коли ми говоримо про дереалізацію та деперсоналізацію, важливо розуміти, що ці симптоми можуть підтримуватись не лише травматичним досвідом чи розладами, а й певними чинниками, які виникають на фоні цих симптомів і підживлюють їх, роблячи ці стани більш стійкими. Розглянемо основні з них. Перше – це тривога.
Високий рівень тривоги сам по собі є потужним тригером для дереалізації та деперсоналізації. Але додатково людина ще лякається свого стану і тривожиться вже через неможливість контролювати чи призупинити дисоціацію. І боязнь самих цих симптомів дереалізації та деперсоналізації тільки погіршують ситуацію. Наступне – це гіперфокус на своїх відчуттях. Люди, які переживають дереалізацію та деперсоналізацію, часто починають надмірно зосереджуватись на своїх відчуттях, аналізуючи кожен аспект свого стану. Цей гіперфокус лише підсилює симптоми, адже увага постійно спрямована на відчуження та незвичні відчуття, що призводить до ще більшого розриву між, між собою і реальністю. Наступне – це негативні думки та переконання. Переконання типу «зі мною щось не так», «я більше ніколи не відчую себе нормально», або «я втрачаю розум» створюють додатковий стрес і занурюють людину в цикл страху та відчаю. Ці негативні думки не тільки підтримують тривогу, а й поглиблюють стан відчуженості, роблячи симптоми ще більш інтенсивними. Також, знаходячись в цьому стані, люди часто фокусуються на питаннях екзистенційного характеру, наприклад, в чому сенс життя, що є ця реальність, що таке свідомість, що відбувається під час смерті. І маючи негативний настрій, негативний стан, формулюються не дуже радісні гіпотези. І така філософія теж не допомагає вибратись з цієї глибокої самотності і відстороненості, скоріш навпаки. Наступне – це відсутність соціальної підтримки. Коли немає людей, які могли б підтримати та зрозуміти, симптоми можуть стати більш стійкими. Відчуття ізольованості і непорозуміння з боку близьких поглиблюють е, самотність та відчуженість. І тут основна проблема в тому, що досить складно знайти правильні слова, щоб описати свій стан, тому що він не схожий ні на який інший звичний людський досвід. І до того ж є побоювання, що оточуючі вирішать, що ви таки втрачаєте глузд і можуть зреагувати так, що лише підвищить тривогу.
Тепер давайте поговоримо про те, як же собі допомогти. Зразу скажу, що ця частина несе інформаційний характер і ні в якому разі не замінює звернення до фахівця та індивідуально підібрану терапію. Дуже важливо звернутися до психіатра, який вас проконсультує щодо вашої конкретної ситуації, тому що навіть фахівцям іноді буває складно визначити діагноз, тим більше це складно зробити без експертизи і досвіду. Бо людина – це не шаблон з книги, ми всі унікальні і у кожного свій досвід, своя власна норма. Отже, не втрачайте часу і підтверджуйте власні гіпотези з фахівцями, так буде більш вірогідним, що ви визначите найоптимальніший спосіб подолання небажаної симптоматики. Повернемось до теми. В першу чергу важлива психоедукація, те, що ми з вами тільки що зробили. Найбільш шкідливим у такій ситуації є саме хибне уявлення про те, що відбувається, адже це веде до лишніх переживань, надуманих страхів і неправильних або навіть шкідливих дій. Були випадки, коли людина у паніці зверталась до екстрасенсів, де людині розповідали, що це просвітлення. І, до речі, після цього випадку я почала звертати увагу, на Ютубі можна побачити відео людей, які стверджують своє просвітлення, але там досить очевидні прояви дисоціативних симптомів. По-друге, перестаньте супротивлятись чи активно досліджувати свої симптоми. Залиште їх у спокої, бо це не допомагає. Допомагає переключитись на заспокоєння і тишу. Є велика різниця між тим, щоб боротись з тривогою чи плекати спокій. Зараз зафіксуйте цю ідею. Наступне, про що дуже варто поговорити, це тілесні практики, тілесна терапія. Робота з тілом є одним із ключових моментів подолання дисоціативних станів. Чому? Тіло зберігає емоційні реакції та стрес, навіть коли мозок блокує певні емоції, щоб захистити психіку. Ці емоції зберігаються у тілі у вигляді м'язового напруження, больових відчуттів або змін у поставі і можуть спричиняти психосоматичні симптоми. Вважається, що тіло пам'ятає минулі переживання. Через тілесні практики людина може повернути контакт з цими заблокованими емоціями, пропрацювати їх і знизити рівень напруги.
Пропрацювати тут означає навчитись витримувати і розпізнавати їх вчасно. Тілесні практики розширюють усвідомлення фізичних і психічних станів, допомагаючи людині зрозуміти, як тіло реагує на стрес і як це можна контролювати. Але будьте обережні, не робіть вправи, які є потенційно травмуючими, бо через знижене сприйняття сигналів тіла можна, не усвідомлюючи того, перерозтягнути чи порвати зв'язки, наприклад. Тому не треба зразу йти займатися йогою, будьте обережні, починайте просто з повільних усвідомлених рухів, масажу, спокійних вправ, бо найважливіше відновлювати саме зв'язки у мозку і підвищувати тілесну усвідомленість. Також існує направлення тілесно орієнтованої терапії, знайшовши фахівця, з якої ви можете швидко отримати рекомендації та підтримку. Наступне – це mindfulness. Регулярна практика усвідомленості допомагає спрямовувати увагу на поточний момент, відсторонюючись від нав'язливих думок і страхів. Це техніки, які вчать залишатися в контакті з собою, з реальними відчуттями та емоціями, замість віддалення від них. Mindfulness створює стабільний якір для психіки, допомагаючи залишатись в моменті та зменшувати тривожність. Тут хочу наголосити увагу на тому, що ні в якому випадку не треба практикувати медитації, де ви маєте уявляти себе за межами свого тіла. Це теж є потенційний тригер до виникнення дереалізації та деперсоналізації, навіть якщо у вас цих симптомів ніколи не було. Фокус на диханні, на темряві перед очима чи на тілесних відчуттях контакту з поверхнею буде гарним вибором. Ці вправи з часом дозволять вам а, повернути спокій, бо ви перестанете реагувати на потік думок. І дуже важливо навчитись регулювати рівень напруги, вміти себе заспокоювати і розслабляти, щоб не виникало потреби у захисних механізмах від психічного перевантаження. Наступне – це робота з думками. Вона полягає у тому, щоб навчитись розпізнавати негативні моделі мислення та замінювати їх більш конструктивними і реалістичними. Це не означає ігнорування проблем, це вміння дивитись на ситуацію без зайвої тривоги, страху, без катастрофізації чи негативізму. Почніть записувати, які думки погіршують ваше самопочуття.
Існує дуже гарна техніка когнітивної реструктуризації. Ви можете знайти її в мережі чи тут на Ютубі, тож, будь ласка, скористайтесь. Вона дуже корисна за будь-якого стану, якщо вас іноді щось турбує, засмучує, це гарний інструмент, щоб дивитись на будь-які ситуації більш спокійно та тверезо. І гарно те, що коли ви використовуєте цю техніку пару тижнів, цей процес настільки автоматизується вашим мозком, що далі ви будете вже одразу в умі на якусь загострену реакцію швидко знаходити тверезу аргументацію. Додатково скажу щодо роздумів на екзистенційні теми. Дуже часто там виникають такі складні схеми самозалякування, і вони настільки негативно впливають на стан, що я не раджу намагатись їх розбирати, тому що там дуже швидко виникає надмірний страх та напруга. Спочатку вам може знадобитись деяке уникання, тобто переводити увагу на тілесні відчуття, на дихання, намагатись утримати свою увагу від того, щоб залучатись в ці думки. З часом вам це буде все краще вдаватись, і ви перестанете наділяти ці думки таким великим значенням. Вони будуть ставати все рідшими, і вам буде легше вже просто їх спостерігати, а з часом навіть вдасться їх спростувати, усвідомлюючи їх істинну вартість і адекватність. Бо будь-які наші фантазії про життя, про смерть, про всесвіт, природу реальності, нескінченності – це лише фантазії. Наші вигадки зазвичай дуже далекі від реальності, тому нема сенсу собі нав'язувати щось негативне та страшне. Тим більше, що раціональне мислення не здатне осягнути емоційний досвід. Багато речей в нашому житті, такі як любов, сенс, емоційне піднесення, ми можемо лише відчувати. Наступний спосіб допомоги – це медикаментозна терапія. Для лікування симптомів дереалізації та деперсоналізації немає спеціальних ліків, але медикаменти, спрямовані на зниження тривоги чи стабілізацію настрою, можуть допомогти зменшити симптоми. Звичайно, що медикаменти – це не панацея і все одно важлива додаткова психотерапія, але це гарний спосіб допомогти собі. І дуже часто саме завдяки медикаментозній підтримці терапія стає ефективнішою.
І наостанок розмовна терапія. Психотерапія, будь то когнітивно-поведінкова, І Ем Ді Ар чи інші методи, які вам до вподоби, є одним із ключових інструментів подолання дисоціативних симптомів. Тут ми аналізуємо і розуміємо першопричини стану, вивчаємо способи боротьби зі стресом і тривожністю, формуємо навички адаптації та самопідтримки. Це фундаментальний крок у поверненні відчуття стабільності та єдності з собою. Наше відео підходить кінця, і тут хотілося б валідувати почуття тих, хто зіткнувся з даною проблемою. Я знаю, що це страшно, і здається, що немає вороття, здається, що нічого не допомагає, що це ніколи не закінчиться і що ніхто не зможе зрозуміти. А, мені, якщо чесно, також було важко починати говорити на цю тему, і я розумію, що знання про ці переживання не передають і найменшої долі самих цих переживань. Я знаю це на своєму досвіді. Але ви не самі. Багато людей стикаються з цією проблемою. Багато фахівців і вчених все більше досліджують цю тему і знаходять робочі механізми подолання. Так, вам потрібно акумулювати свої сили і зробити правильні кроки, бути терплячими і не здаватись, але ви зможете це подолати, і я впевнена, що якщо ви дивитесь це відео, то якась частина вас абсолютно точно знає, що попереду краще майбутнє, відновлення якості життя та навіть досягнення мрій. Я впевнена, що у вас все вийде.